Вітаю, шановне товариство. Свого часу закінчив Інститут політології і права Національного педагогічного університету імені Драгоманова у дві тисячі дев'ятому році, магістр політології, і пізніше вже у дев'ятнадцятому році закінчив Національну академію державного управління при президентові України. Про роль політології, політичної науки в моєму житті і професійному становленні, безперечно, це така магістральна роль, тому що дозволяє якби і працевлаштуватися, і досягти певних успіхів у багатьох сферах життя. Зокрема, я працював як в політиці, так і з органами державної влади, так і безпосередньо в третьому секторі, і ще такій сфері, як журналістика. У всіх у цих сферах є певні досягнення, є певні цікаві напрацювання, і, зокрема, хочу сказати, що в усіх цих сферах політологія, політична наука стала, якби, допомогла, якби, в ключових моментах. В чому саме? Ну, тобто, наприклад, журналістика – це політологія дає базу для того, щоб, ну, звісно, що якщо йде мова про саме політичну аналітику, політичну аналіз, про, про написання якихось матеріалів, пов'язаних з політикою, геополітикою, міжнародними, міжнародним життям. Тобто це все якби є базою, тобто ваша освіта є базою для цього. Це перший момент. Другий момент, зараз безпосередньо працюю теж в декількох напрямках помічником народного депутата, тобто в Верховній Раді України, ну і з третім сектором, да, тобто теж третій сектор – це якби одна з таких сфер, де людина з політологічною освітою може знайти собі і роботу, і цікавий напрямок, да, тобто своєї реалізації. Ну і безпосередньо це, звісно ж, орган державної влади, виконавчої влади, місцевого самоврядування. У всіх цих сферах було менше в мене досвіду, але, зокрема, до речі, дуже цікавий був досвід неодноразовий, це участь у виборчих кампаніях, зокрема і на виборах місцеві ради, і також був прес-секретарем і функціонером декількох політичних проєктів політичних партій, відповідно, займався саме комунікаційною складовою, просуванням, да, тобто політичних якихось ідей, політичних наративів в, ну, в житті, да, тобто в політичному житті. Відповідно, зразу скажу, що це не проросійські були партії, одразу скажу. От, це вже було трошки давно, <laughs> це вже було декілька років тому. Останній раз, остання виборча кампанія – це дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Ну, відповідно, зараз з огляду на війну, ну, якби виборів не передбачається найближчим часом, тому якби цей зараз момент якби ми упускаємо з виду. Всім бажаю удачі в вашому професійному становленні і професійному житті. І політика, політологія, політичні науки – це якби така база, основа. Я вважаю, що в принципі сучасна людина без цих знань, без участі в політиці, чи то активної, проактивної, чи то такої, можна сказати, більш пасивної, але це дуже потрібна, потрібна дисципліна, потрібна наука. Ми зараз з вами теж такому на порозі такого великого такого цивілізаційного, да, процесу, коли е, змінюється цілий там ряд геополітичних різноманітних процесів, коли е, зараз фактично в такому глухому куті знаходиться там система міжнародної безпеки. Е, все це знання з політичної науки, з політології допомагають е, пересічній людині, не тільки пересічній, спеціалісту, спеціалісту пояснювати, як ці процеси відбуваються, чому саме так, і що може бути там далі, да, спрогнозувати деякі моменти. А пересічній людині допомагає, наприклад, не потрапляти у так звані там ситуації, коли ви можете просто помилитися там з якимись інформаційними повідомленнями, діпфейками і так далі. Тобто це якби інформаційна грамотність ваша і ваша якби така життєва проактивна позиція, коли ви можете абсолютно чітко для себе визначити, там, кому це вигідно, для чого це вигідно, що цей меседж означає, там, да? Тобто ви можете читати повідомлення, читати пресу, аналітичні матеріали, так би мовити, поміж рядків. Да? Тобто це, мені здається, це така деяка аналітична направленість мозку, да, і якраз політична наука, політологія стимулює якби цю, такий, такий ваш мисленнєвий процес. Дякую всім, бажаю гарного дня.